Якісні. Я думаю, зараз ні для кого не секрет, що продукти, соціальна їжа, я її називаю, продукти харчування, які ми купляємо в супермаркеті, навіть на ринку, вони не сильно доброї якості. Тобто вони дуже збіднені оцими всіма нутрієнтами, які потрібні. Тому, відповідно, всі свідомі люди в сучасному світі, я так буду говорити відкрито, всі свідомі люди в сучасному світі вживають БАДи, тому що розуміють, що таке біодобавка, це не харчова добавка. Біодобавка – це діюча речовина, її екстрагують, тобто витягнули діючу речовину із якоїсь рослини, діючу речовину, і засунули в капсулу. Я це називаю їжа космонавтів. Тобто це концентрована біоїжа. І тоді ви можете з впевненістю казати, що ви отримали кальцій, якщо ви їсте кальцій, що ви отримали магній, якщо ви їсте магній. Тобто, якщо ви з'їли творога, то не факт, що ви отримали кальцій. Розумієте, клітинка то не отримала. Тому, на жаль, і це не секрет, я думаю, всі знають, що ми багато їмо, а все рівно відчуваємо голод. Тобто ми вроді наїлися, а рецептори, які в клітинах нам відповідають за голод, вони кажуть, що нас не вистачає нутрієнтів. Вони нам посилають сигнал, що ми голодні, треба щось іще перекусити, щось іще попити, кавусю якусь із печенюшкою, тому що не вистачає енергії, не вистачає, ну, клітинка каже, ну, вроді ти ж поїв, а до мене не дійшло нічого, де їжа, дайте мені їжу. І так сигнали дають.